Настав час фінального зважування учасників та першого засідання суддів, після якого на одного силоволіста стане менше. Варто зазначити, що Владислав тиждень назад відмовився від участі у проєкті через сімейні обставини. Тому обиратимуть слабку ланку судді із 6 учасників.
Дуже мало задоволений, скажімо так, ну, трошки паска мене збила з сходу, трохи шалди. <laughs> Десь там якесь 50 грам вина якогось пролетіло, ну, це таке. Ну, але я думаю, що на другий раз це буде більший намного результат.
Ну, якщо реально дивитися, я задоволена. Надалі, думаю, що будуть нормальні результати, надалі буду скидувати. Приблизно хочу, щоб 38 розмір у мене був. Ну, не більше.
Звичайно, на даний етап за останній місяць було важче скинути кілограми, тому що на попередньому багато йшло. І це нормально для організму, я це розумію. Тим паче свята припадали, це дійсно сила волі і витримка була з моєї сторони, але завдяки нашому дієтологу мені вдалося не поправитись, похудати ні, але все ж таки утримати вагу вдалося. Потім тренування, вони дали позитивний результат. Я дуже задоволена результатом і надалі намагатися буду скидувати.
Задоволена, звісно, переживала, чекала, звісно, задоволена. Дуже навіть. Ну, могло бути і краще, як кажуть, ну, але я дуже рада, що я так багато скинула.
У вас теж дуже хороший стабільний результат, з чим вас і вітаю.
Дякую.
Як загально давалися ці кілограми 4?
Ну, загально важко. Важко. Нагрузки, чим далі нам робили, тим більше. Ну, але ми вже як спортсмени. Нам вже, ну, важко, важко давалося. Все важко дається.
Доброго дня, шановні учасники! Я рада вітати вас на першому офіційному засіданні суддів після кастингу, звичайно. Знаєте, мені дуже приємно, адже зараз я дивлюсь на вас і дійсно бачу результати на обличчя, як то кажуть, ви всі скинули досить велику кількість кілограмів. Ви всі маєте чудову форму, і це, безперечно, ну, порівняно з тим, що було на початку, повірте мені, ну, як на мене, це гарні результати.
Відносно.
І це, безперечно, не може не радувати. Але, на жаль, сьогодні прийшов той етап, коли ми попрощаємось із одним з учасників. Ми порадимось, ми вже вирішили, і ми про це вам скажемо. Ну, а перед тим, як розпочати, хочу представити вам наших сьогоднішніх суддів. Провідний спеціаліст клініки лазерної естетики «Перлина» Мар'яна Попадич,
Дуже приємно.
дієтолог проекту, спеціаліст клініки лазерної естетики «Перлина» Олена Некраха, Юрій Теличко, старший тренер проекту «Сила волі», його вам представляти вже не треба, думаю.
Дуже приємно. Но все одно приємно. <laughs>
Сьогодні ви не всі, на жаль, на зважування не змогла прийти Дана. Від цього ми теж будемо відштовхуватись. Ну а зараз хотіла б надати слово колегам, що вони думають, як, на вашу думку, колеги, проходили результати, проходили 2 місяці тренувань.
2 месяца проходили очень тяжело для кого-то, для кого-то чуть легче. Кто-то старался больше, кто-то старался меньше, но тем не менее время прошло, результаты, те, которые вы максимально могли добиться, вы их добились. Хочу сказать, что независимо от того, кто сегодня покинет проект, надо всем стараться дальше, продолжаться, добиваться больших результатов, двигаться вперед и не смотреть назад. То есть на данный момент мы имеем то, что мы имеем.
Я очень довольна. Я увидела сегодня ребят, участников, и, честно говоря, их просто не узнала. Стройные, помолодевшие, такие подтянутые и, главное, счастливые.
Ну да.
Очень рада
Трохи є. <laughs>
тем результатам, которых они достигли, ну и, сказать, результат налицо. Кто больше всех интересовался, кто больше всех задавал какие-то вопросы, приходил на консультацию, в общем, и видно. Поэтому молодцы, умнички, так держать, стараться. Хочу сказать, что этому участнику, который сегодня покинет проект, чтобы он не расстраивался ни в коем случае.
Продолжал вести здоровый образ жизни, продолжал правильно питаться, ни в коем случае не отчаивался.
Пані Мар'яна, ви спостерігали за проектом по той бік екрану. Ви бачили, які учасники тільки прийшли на проект і які вони зараз. Що ви можете сказати, от коли їх побачили наочно і побачили їхні результати?
Ну, перше, що мені спало на думку, це те, що вони змінилися і навіть якби стали зовсім другими людьми. І, тобто, які були, і ці зміни, вони такі, ну, наявні. І дійсно, в тому плані, хто би не залишив проект, але я бажаю, щоб оце старе, що було, які ви були, щоб ви вже не верталися, щоб ви вже залишалися такими новими. Мені дуже радісно, що ви веселі, що всіх <laughs> очі блищать, що вам самим подобаються ваші результати. І ну, моє побажання таке, щоб ви ніколи не поверталися в то, якими ви були, а вже трималися і тільки покращували, покращували свій стан, своє здоров'я, свою форму. І надіюся, що ви оце літо, весну зустрінете в новій якості, і вона вам дуже сподобається. Успіху вам всім!
Дякую.
Ну а ви в загальному задоволені після останньої нашої зустрічі?
Звичайно.
Да, в принципі, всі задоволені.
Особливо новим гардеробом.
<laughs> Да.
Щоб довго вас не томити, ми перейдемо до результатів сьогоднішнього зважування. Пані Олена, давайте оголосимо, кожен хто скільки скинув у нас сьогодні, і не тільки сьогодні, а й загалом за весь час проекту.
За все время с начала проекта. Но начинаем с самого хорошего результата. Это у нас результат Руслана.
Но это мог бы быть больший результат.
В общем, но все равно мог бы быть, мы сейчас говорим о том, что есть, и на сегодняшний день ваш результат минус 29,7 килограмм.
Спасибо.
Дійсно, цей результат заслуговує оплесків. У нас переможниця першого сезону за весь проект, за 3 місяці проекту скинула 25 кілограмів. А за останній місяць, останнє зважування скільки?
Иногда.
А за последние 2,5 килограмм. То есть за месяц 2,5.
Ну, трохи мало.
Конечно, это мог бы быть намного, гораздо больше, лучший результат. Праздники дали о себе знать.
Ну, я думаю, що до слідуючої суботи буде трошки намного більше.
Будем посмотреть.
Ловимо вас на слові.
Да.
Нема питань.
Дальше на втором месте у нас Татьяна. Татьяна за все время скинула 18 килограмм и 400 грамм.
Ого, молодець.
Тань, мы поздравляем. Это отличный результат. И точно так же за последний месяц самый лучший результат из всех участников минус 5 килограмм 700 грамм.
Молодець.
Молодец.
<laughs>
Далее у нас, так можно сказать, разделили третье место Мария и Наталья. У них практически одинаковый результат. У Натальи 15 килограмм 300 грамм за все время, у Марии 15 килограмм 200 грамм.
Молодец.
У Натальи за последний месяц минус 3 килограмма 200 грамм, у Марии лучший результат, минус 4 килограмма 600 грамм. Осталась Валентина, которая за все время проекта скинула 10 килограмм 500 грамм. И за последний месяц 1 килограмм 300 грамм.
Молодец.
Также у нас есть участница Диана, у которой на сегодняшний день, к сожалению, самый плохой результат, ее нет.
Все равно молодец. Молодец. Так держать.
Ну, в
Скільки
Да, это жалко.
общем,
в загальному це?
это 9 килограмм.
Поскольку сегодняшнего взвешивания мы не имеем, то приблизительно мы можем посчитать, что приблизительно, еще раз подчеркну, это приблизительно 9 килограмм.
Ее не было, да.
Ну, мені відрадно, хоча б вона сьогодні зателефонувала, сказала, що вона із вагомих причин не зможе бути на засіданні, не зможе бути на зважуванні.
Вот.
Ми її обов'язково зважимо наступного разу, щоб знати, яка ж кількість кілограмів у Дани. Ну, а зараз до основного. Хто покине проект і хто на цьому етапі більше не буде займатися із групою? Колеги, ви можете висловити свою думку. У нас, як я розумію, ну і це на обличчя є дві кандидатури. Із людей, які тут присутні, це пані Валентина і наймолодша учасниця проекту Дана, якої зараз немає. 9 кілограмів, 10 кілограмів, 300 грамів. Хотілося б, щоб така група дійшла до кінця, але, на жаль, такі умови проекту, і ви знали про це на початку. Зараз стоїть вибір між Валентиною і Даною. Важко. Мені теж особисто здається, що саме ви двоє на тренуваннях не допрацювали. Скільки разів я була на тренуваннях, збоку спостерігаючи, що я чула, спілкуючись із тренерами, все ж таки, ну, як у нас кажуть, халтурили трошки. Не погоджуєтесь, пані Валентина?
Не зовсім.
Тобто ви хочете сказати твердо, що викладались на 100%?
Я не все.
Завжди.
Не завжди. Не завжди.
Хотіла б виокремити ще такий аспект, зараз колеги про нього не говорили, але я б хотіла про нього сказати. Це деструктив у команді. Він був, я його відчула, я спілкувалася з людьми, які кожен день з вами все ж таки у колективі, коли вже ви почали спілкуватись більше, пішла певна нестабільність.
Нестабільність із-за невідповідальності чи, я не знаю, неорганізованості. Багато хто називав ваше ім'я, пані Валентино. Я не буду казати, хто зараз. Були запізнення?
Ну, було.
Ще раз скажу, я дуже хочу, щоб залишились обоє.
Первый класс.
Але мені здається, незважаючи на те, що Дани зараз немає, я знаю, глядачі, напевно, будуть дивитись і казати, що ми не об'єктивні, тому що Дана не прийшла на зважування. У Дани така ж сама кількість кілограмів. Але я даю шанс Дані. Вона молода, вона ще зараз не може сама, погоджуюсь з пані Оленою, їй треба допомогти організуватись.
Можна сказати, ви не знаєте, яке в мене життя.
Можна.
Ну, к сожалению, я хочу сказать, что, ну, мы можем судить только по проекту, по тому, что мы видим здесь. Я понимаю прекрасно, что у каждого из нас есть какие-то проблемы, есть какие-то затруднения в жизни, и, к сожалению, это есть у всех, и оно будет всегда. То есть жизнь в наше время сложная, и каждый живет так, как он умеет. Мы с вами сейчас находимся в спорте, поэтому нас интересует спортивный результат. У меня есть предложение, не знаю, поддержите вы его или нет, поскольку я считаю, будет неправильным, может быть, выгнать человека, которого нету здесь сейчас. Поэтому я предлагаю сделать взвешивание тет-а-тет двоих.
Ну, это было бы правильно.
И по
Да, в
Я вот думаю,
результатам мы
процентном соотношении посчитать и по
это да.
завтра можем решить.
результатам решить.
Я ще хотіла сказати, що якщо так виходить, що вам важко разом з групою, то навіть якщо ви покинете проект, це таке трошки вас хочу втішити, то ви зможете підібрати свій індивідуальний графік, коли вам підходить. Тобто не обов'язково на такий-то час, а вже в індивідуальному порядку. Я права можна буде?
Тем более, что те, кто покидает проект, они могут заниматься бесплатно до конца проекта. То есть у нас это правило было и в первой части, и в первом сезоне, и сейчас.
Тобто
Его никто не отменял.
Есть шанс.
Да вообще.
основний результат це має бути вага.
Мы вас не бросаем, это самое главное.
Все ж таки, Юр,
Вага.
Толчок дали,
Наша помощь нам...
Тобто ви для себе це робите.
тренера дали, все дали. А остальное это уже
То я не винна, що в мене так кілограми зважені.
не тому.
Я стараюся.
Валентина, вот сейчас я тут с вами не соглашусь.
Ребята, я вам хочу...
Однозначно человек виноват. Однозначно. Идут у него или не идут.
Ну, вот я скажу сам по себе, я виноват, потому что, ну, у меня было намного больше результатов.
Я поддерживаю Алену, я хочу сказать, что
Ребята, работаете — видно. Интересуетесь — видно. Нет, нет. Но тут однозначно, тут не может быть другого.
Ну,
Извините,
сейчас...
можно я скажу, да,
Юра, что я вас перебила.
А у меня есть вопрос.
якщо можна?
Одну секундочку, я, если можно, скажу то, что хотел сказать, вот как раз по этому моменту. Я хочу вам сказать, что на самом деле Алена действительно права на все 100%, потому что каждый человек, он делает для себя. Я не могу стать на место Тани, Вали, Руслана и сделать все. Вот я, допустим, сколько раз просил вас вести дневники питания. Некоторые сказали, что его вообще не будут вести принципиально.
Нет, неправда. <laughs> Я просто не умею.
Кто хотя бы один раз мне или Алене его принес и показал?
Руслан, правда, не буду.
Просто так. И сказал: ребята, а вот как мне делать? Может быть так или может быть так? Или может быть вы подкорректируете? Поэтому, ну, то есть вам этого никто не запрещал. Я всегда на месте, я всегда готов подсказать, но вы же этого не делаете. То есть вы используете реально только то, что мы вам даем. А это та основа. То есть вы максимум из себя не выжимаете. Уже не говоря про то, что где-то не дорабатываете, потому что каждый нарушает немножко, каждый не доделывает, не доедает, переедает и так дальше. Но кто хотя бы один раз подошел и сказал, что Юра, вот я сегодня ела то-то-то, сегодня спала столько, выпила воды столько, там, тут я не доделала, тут я не доработала, может быть там...
Ну, лично я скажу, я такой человек, если я делаю, я делаю всегда сам и иду сам.
Ну это
Я не
Ну, загалом це
плохо, Руслан.
люблю, нет, я люблю проконсультироваться, но не люблю надоедать людям.
вже,
Это вам, это
колеги, це вже
Ну, Руслан, мы уже об этом
диетологу.
філософія.
говорили с вами, да, вы уже начинаете философствовать.
Про це можна говорити.
Я закончу. Человек, который думает, что он все делает правильно, он все знает, он на самом деле ничего
Нет, это
Ничего
не знает.
правда.
не знаю.
Это первая ошибка и основная многих людей.
Это правда, я знаю.
Поэтому надо доверять дело тому, кто в этом что-то понимает. Я не пойду делать трубы, потому что я этого не умею. Мы имеем то, что мы имеем.
Наразі, дійсно, маємо те, що маємо. Маємо ми результат. Я не підтримала б тебе, Юрій, це моя принципова позиція зараз про те, що далі дозважуватись. Судді висловили думку. Ми можемо так тиждень тягти, якщо Дана не впорається за тиждень, через тиждень ми так само зустрінемось всі тут, і наступною буде Дана. Цей тиждень нічого не вирішує, нічого. І він не допоможе зорганізуватись ні Валентині цей тиждень, ні вбити щось в голову Дані. Не допоможе. Бо 2 місяці ми бачили реальні приклади, ми бачили реальні старання і ми бачимо реальний результат.
Тогда
І зараз сказати тиждень, потім ще... Ні, ми прийшли вже тут, все, ми зараз виходимо з цієї кімнати і виходимо без одного учасника проекту «Силу волі». Виходимо вже просто як людина.
Ви судді, вибачте.
Пані Мар'яна, ви за те, щоб у проекті залишилась
Це я, може, зміню своє, але мені хочеться, щоб залишилась Валентина.
Валентина?
Я за Дану.
Я остаюсь при своем тоже мнении. Я считаю, что Валентина должна покинуть.
Пані Валентино, пам'ятаєте, на кастингу, чесно, ви мене дуже зачепили десь за живе, бо коли ви сиділи навпроти, я бачила, що ви прийшли не просто сюди скинути кілограми, а ви прийшли сюди з болем в очах. Пам'ятаєте, я вам казала, що я бачу, що щось сталося, щось є в житті. І я дуже хочу, щоб ви були в цьому проєкті, я дуже хочу, щоб ми допомогли вам не тільки скинути кілограми, а, я не знаю, набрати впевненості в собі, принести яскраві моменти якісь в життя. Чесно, я дуже, дуже цього хотіла, і ви мені імпонували на проєкті. Імпонуєте і зараз, але, на жаль, я свій голос віддаю теж Дані. Ми дякуємо, що ви прийшли на кастинг, ми дякуємо, що ви брали участь у проєкті «Сила волі». У вас є результат, результат на обличчі. Ви скинули 10 кілограмів, більше трохи, ніж 10 кілограмів. Я думаю, проект, камери, друзі, яких, думаю, ви тут здобули, компанія загалом, тренування у фітнес-центрі Viper Gym дали вам щось нове. І після проекту життя обов'язково зміниться, тому що, ну я не знаю, в мене змінилося б кожен день вставати на 7 ранку, чи раніше ви навіть вставали, тренуватись, харчуватись. Я впевнена, ви це зможете зробити самостійно. Валентина, не потрібно розчаровуватись. Життя продовжується.
Ну, як ти будеш з нами?
Ви можете далі займатися у
Саша,
Якщо хочеш.
фітнес-центрі.
я еще раз скажу, что те, кто покидает проект, они до конца проекта могут заниматься, приходить на любое время, то есть для них тренировки бесплатные.
Наразі, Валентина, дякуємо вам гарно за участь.
Надіюсь. Надіюся, що не буде.
Я бажаю вам тільки успіхів далі у житті. Ми не покидаємо вас. Ми зі своєї сторони, я думаю, всі тут присутні, всі. Пані Мар'яна, пані Олена, Юрій, я допоможемо чим зможемо. Кожен чим зможе. Говоріть, звертайтесь, приходьте, ми завжди будемо вас підтримувати. Проект – це тільки маленька частина життя, яка рано чи пізно закінчується. І немає в цьому нічого поганого. Я бажаю вам особисто тільки успіху. Дякую, що брали участь у нашому проєкті.
Дякую. Колись приходить час до кожного, ну, надіюся, що до мене час не дойде, бо я стараюся, щоб він не дійшов. Щоб все-таки я, ну, виграв, хочу цього. Мені допомагає багато і рідня, і багато допомагають і тренери, скажімо. Хоч, може, десь я когось не питаюся, тому що я така людина, що не люблю дуже нагружати, наприклад, і вас, і тренерів, і дієтологів. Я трошки знаю і сам, коректуюся, стараюся, і допомагаю також колективу, чим можу завжди підтримати. Я не знаю, ну, чесно, мені важко якісь казати коментарі по поводу Валі чи там по поводу Діани.
Якщо чесно, ну, приходить час, і ви судді вирішаєте. Я не можу судити, я не знаю. Це
Ну, чекали такого, як от зараз рішення суду правильно зроблено. Правильно сказали. Ну просто ми ж всі працюємо в місті, ну не будеш за людину говорити. А зробили правильно. Тому що Даночка, вона старається, ну дитина не виходить, вона дуже старається. Валя так собі.
Правильне рішення. Валя не хоче займатися. Це ж замітно. Я говорю, як бачу. Я не буду, я не хочу, а я хочу посидеть, а я хочу. А я тоже хочу, а ты зачем сюда пришла? Все правильно, Дана молода, їй більше надо. Вона молоде дитя, їй абсолютно все. Їй ще треба хлопчика знайти, їй ще треба якось почати з цього, правильно?
З двох боків можу висловити свою думку. Значить, щодо виліту з проекту, я повністю погоджуюся із зауваженням Юри. Я би зважила двох дівчат і тільки на основі кілограмів і процентних співвідношень я би виганяла, на якесь нехороше слово, ісключала би учасника з проекту. Щодо особистих відносин в проекті, Валі більш важко спілкуватися в соціумі, ніж Дані. Або це вік, або це характер, або, ну, не знаю. Просто вона людина більш замкнута, але це не говорить про те, що вона погана або ми погані, просто вона інша.
Ну, чесно кажучи, я навіть не думала, що буде настільки важко зробити вибір. І десь у мене на серці <laughs> до сих пір трошки мене гризе. Але поспілкувавшись із вибувшою учасницею, ну, я старалася її підтримати. І мені здається, що важко, да, перші хвилини, мабуть, все важко щось втрачати, але потім знаходиться шлях якийсь свій, мабуть, поза проектом я їй так і сказала, що, мабуть, це був якийсь етап на досягненні вашої цілі. Тобто, якщо ціль участь в проєкті, ну, якщо вона вийшла, то вона її не досягла. Але якщо ціль змінити себе, похудіти, змінити свою зовнішність, змінитися взагалі, то цей проєкт він був просто одним із кроків.
Так, я знала, що рано чи пізно для мене цей проект закінчиться. Ну, як закінчиться? Не так, щоб повністю, я знала, що буду далі займатися. Ось,
Ну, зараз важко давалося рішення суддів.
Ну, чесно кажучи, трошки мене образило. Ну, може, я не завжди на 100% викладувалася, це все ж таки і стреси, і зміна, все ж таки там на роботі з одними людьми, ну, різні люди, якось і обстановка, я так не звикла, в принципі, досить у вузькому колі спілкуюся, ну, не звикла я на таке. Ну, я так знала, що я покину, так і добре, може, що їй ви дали шанс. Може, для мене краще, що вздохну, що, може, трошки легше буде, бо це все ж таки напружений графік досить. Досить напружено.